Всім привіт! Слава Україні! А зараз, друзі, як влаштований шків ведучий. Я стараюся розгрузити коленвал двигуна. Для того я роблю слідуюче. Значить, ось така опора підшипникова, ну, зроблена з труби, флянець, відповідно, все проточено. Значить, принцип який роботи? Цей флянець кріпиться до двигуна. Так, закріпили. Тепер ось у мене ось такий шків. Я його робив. Спочатку хотів підібрати шків якби з автомобільний, але вони трошки замалі в діаметрі. У мене був інший шків більшого діаметра, але мене не задовільняли оберти, вірніше, швидкість руху трактора. Прийшлось уменшити діаметр. Це трохи якби погано в якому плані. Чим менше діаметр шківа, тим менше буде площина сцепки ремня. Ну, але приходиться так робити, так як у мене вже міні-трактор вже зроблений, я просто переробляю, мені там далі вже в трансмісії неудобно щось міняти, тому я все-таки зробив ось такий шків. Значить, як я розгружаю? Сюди це зроблено із як його, фланець заднього моста Жигулівський. Ну, відповідно, я його проточив, насадив таку трубку, обварив, і, відповідно, проточились уже такі ручейки для плоского ремня. Використовую ремінь, як ви догадались, плоский, поліклиновий, як його називають. І так, як це працює? Сюди запресовуються два підшипники. Так, запресовую два підшипники і потім це все разом запресовую сюди в опору. І таким чином, що виходить? Коленвал тільки виконує, ну, передає нагрузку обертання, а уже нагрузки на підшипники радіальної нема. І цим самим я розгружаю коленвал. Я так робив і раніше, і на мотоблоці, коли я так колись робив. Це я вважаю, що досить суттєва така розгрузка двигуна. Ось напресовані підшипники, і тепер вже ставимо відповідно на місце, так, щоб попали шліци. І запресовуємо в опору.
Верхній шків в зборі, все запресовано. Виставляється по глибині автоматично. Тут посадка така, що має можливість шків рухатися у подшипниковій опорі в вздовжньому напрямку. Тут є упорне кільце. Ми ставимо, орієнтуємо по шліцах шків і вже зажимаємо корпус ось цей до двигуна. Ну, відповідно, вже там, якщо треба, підстукуємо. З цієї сторони піджимаємо болтом. Ще раз нагадаю, що такий варіант дає можливість розгрузити підшипники коленвала. У нас коленвал виконує тільки обертальний рух, а нагрузку, скажімо, ремня, ремінь досить суттєву нагрузку дає на вали. Тому я в даній конструкції розгрузив коленвал.